Ми вже їдемо до Німеччини. І в мене валіза десь в 3 рази стала тяжче. Я її ледве закрила. Це жорстко. Маршрут перелаштований, їдемо в Нюрнберг. Ми вже в Нюрнберзі. Їдемо додому. Так. Будемо спати. Офігеть. Прокинулися ми в другій, поснідали в 4:30. Йдемо тепер гуляти. Я хочу на пиво. Випадково знайшли скульптуру танцюючої селянської пари і вирішили її повторити. Як думаєте, похоже? Тільки подивіться, яку я знайшла класну качку. Тепер я їхня фанатка.
Ви бачите, яка це качка?
Ми прийшли стрибати на батута. Отже, головне випробування – довіритися тросу і зробити крок з балки. Працівниця каже мені, просто зробіть крок і ви повільно опуститеся вниз. Але вона це говорила і при цьому сміялася, і я подумала, що вона мені бреше, і насправді я просто впаду. З тремтячими колінами та повною недовірою до троса я розвернулася спиною, щоб навіть не бачити, куди стрибаю, і таки зробила цей крок. А чого я так довго боялася, я не знаю. Ще ми тут трошки поковбасилися. І якщо вам цікаво, де знаходяться всі приколюхи, пишіть у коментарях, я розкажу. А найбільше мені сподобалося стрибати звідси. Ну а ось так я вже вилазила звідти. Це настрибалися. Капець. Я вся мокра, вся. Подивіться на мої руки. Додумалася. Білу кофточку одягнути. Вивезли нас в поле, поля. Йдемо на роботу. Будемо збирати. Що ми будемо збирати?
Овочі, ягоди.
О, там гори видно! Офігеть! Будемо їсти зараз всякі овочі безплатно. А все наші машини на годину. Ось такі тут поля. Річка в серпні. Ням-ням-ням. Реально добре. Ще ось тут був такий зайчик, трошки страшнуватий. Я навіть кавун зірвала, ви собі уявляєте? Хто б сказав, що я в Німеччині буду кавуни зривати? На цьому все. Дивіться наступне відео, там цікавіше.